Стежка слідами сестри Марії Лаури в Тартано. Цей маршрут не є просто туристичною стежкою, це справжній маршрут віри, мистецтва та природи, присвячений блаженній сестрі Марії Лаурі Майнетті, яка була родом з Тартано. Він складається з двох кілець у мальовничій долині Валь Лунга. Обидва підходять для всіх і проходять серед зелені, відтворюючи місця її дитинства та юності. По дорозі ви знайдете історичні описові таблички поселень та каплички, присвячені таїнствам Вервиці. Ми пройшли маршрут Зелене кільце, довжина якого приблизно 4 кілометри, набір висоти 220 метрів.